До обговорення нового проекту стратегічного плану розвитку міста Коростеня на період до 2025 року приступили члени створеної робочої групи, серед яких представники різних сфер економіки, соціальних, релігійних організацій, представники місцевого самоврядування. На початку ознайомче питання. Представники Західноукраїнського регіонального навчального центру міста Львів Петро Мавко та Олег Карий розповідали про мету створення стратегічного плану, зокрема й про переваги в залученні інвестицій в місто.
Ну, сьогодні ми всі бачимо і усвідомлюємо, на якому серйозному важливому етапі розвитку свого знаходиться сьогодні Україна. У науковців є таке визначення, як точка біфуркації. Тобто це означає таку на траєкторії розвитку, це такий стратегічний пункт, з якого події можуть розвиватися абсолютно в різних напрямках. І все залежить від одного маленького стратегічного рішення. Ну, що стосується нашої країни, то очевидно таким стратегічним рішенням нашим є це західний вектор. От за 1000 років поневірянь нарешті ми, Русь Київська, вертаємося в наш європейський вектор, до нашої європейської сім'ї народів. І напрям на європейську інтеграцію сьогодні є безальтернативним.
Насамперед, це є документ, який дозволяє вияснити, що хто хоче, і зрозуміти один одного. Ми не будемо намагатися переконувати, що є тільки одне щось правильне взагалі в світі. Але не можна задовольнити бажання всіх. Коростень є досить велике місто, і навіть, я думаю, в цьому залі в різних людей є різні прагнення, бачення того, яким вони хочуть побачити своє місто. Але щоб в нас не було, як в басні Крилова, лебідь, рак і щука. Коли кожен намагається щось зробити, зсунути той віз з того місця, який не влаштовує нікого, результат нульовий. Нам потрібно десь узгодити, десь поступитися, може, чимось, а десь навпаки настояти на тому, що є важливо для нас, і потім в майбутньому контролювати, щоб воно було здійснено, щоб відбувався цей рух в тому керунку, якому ми хочемо. Рух, місто змінюється в будь-якому випадку, навіть якщо ми не приймемо цього плану, чи навіть якщо він не буде виконуватись. Але чи він буде цей рух, цей розвиток в тому напрямку, який ми хочемо, не факт. Тобто наше завдання, виходячи з наших можливостей, зробити так, щоб ми рухались в тому напрямку, який ми хочемо.
Проаналізували члени робочої групи й нині діючий стратегічний план та досягнуті в напрямку його реалізації результати.
Я вважаю, що він об'єктивний, він цікавий. Сказати, що ми моніторинг проводили, ви пам'ятаєте, кожен рік і давали інформацію, що нам вдалося зробити, що не вдалося з плану стратегічного розвитку.
Цей позитив він зробив. І тому я думаю, що ми свідомо всі разом з вами, а ви якраз будете авторами, співавторами, організаторами, там все, і навчатися, і давати свої ідеї. Спільно ми прийшли до висновку, що ми повинні далі по цьому шляху йти. Зрозуміло, що багато чого змінилося. Змінилося в нашій державі, змінилися наші підходи, бачення, розуміння, те, що робиться, навіть наше місто багато помінялося у всіх направленнях, що соціально-економічний розвиток, що там гуманітарна галузь, що наше бачення, що процеси демократизації, які пройшли, що це місцеве самоврядування, на якому ми стоїмо, такий остров розвитку нашого міста, нашої держави, помінялися, і ми самі всі помінялися. Тому ми хочемо далі себе побачити на енну кількість років і системно подивитися, а що буде з нашим містом там через 10 років.
На думку представників Західноукраїнського регіонального навчального центру, саме наявність стратегічного плану в Коростені поставила його на третю позицію за версією МПП «Консалтінг» серед міст України за інвестиційною привабливістю. І саме його наявність сприяє гармонійному розвиткові міста. З цією думкою погоджувались більшість членів робочої групи, проте під час обговорення й нарікали на те, що не в усіх питаннях стратегічний план розвитку співпадав з думкою громади. А, як зазначив член робочої групи Володимир Боровков, в сьогоднішній ситуації відсутності коштів підтримка громади є запорукою успішної реалізації нового стратегічного плану. Серед присутніх було проведено анкетування, питання якого стосувалися бачення того, чи має громада здатність вирішити свої нагальні проблеми, чи є у неї свої лідери, чи має вона потенціал розвитку, чи має засоби впливу на рішення міської влади і ще ряд проблем. В результаті експрес-аналізу анкет було сформульоване бачення розвитку міста. Зазначимо, що це лише попереднє бачення і обговорені організаційні питання. Місто вступило в активну фазу створення нового стратегічного плану розвитку на найближчі 10 років.